Коротше, нещодавно збулася моя маленька мрія, і я потрапила на концерт свого улюбленого виконавця. Ваша задача буквально стати повністю тією людиною вже тут і зараз, про яку ви мрієте в майбутньому. Тут ви можете просто мільйон разів казати про те, що ви притягуєте любов і щасливі стосунки, але відчуваєте ви зовсім інше. І так, у нас сьогодні тема відео 5 помилок маніфестації. Або інакше, чому ваші бажання не виконуються, так? Давайте взагалі почнемо з того, що дуже багато людей пишуть постійно свої бажання, так? Роблять карти візуалізації, пишуть щоденники, візуалізують в медитації, кажуть постійно афірмації і так далі, але нічого не змінюється. Поділіться в коментарях, будь ласка, чи було таке у вас, тому що у мене було. І сьогодні ми якраз з вами поговоримо про те, чому маніфестація не працює, чому, бляха-муха, ви вже стільки носите в своїй голові, що у вас мільйон підписників, і цього мільйона підписників ніяк у вас не з'являється, так? Окей, давайте просто почнемо з того, що маніфестація – це не чарівна паличка. І якщо ви зайшли на це відео в надії, що ви зможете перекласти, зняти з себе відповідальність і перекласти її на маніфестацію, це відео не для вас, проходимо повз, так? Це відео для усвідомлених людей, які роблять дії, але при цьому ще використовують інструменти енергії і духовності, мислення і так далі. Тому давайте сьогодні взагалі поговоримо про те, як реально виконувати свої бажання, а не просто сидіти, казати собі афірмації і чекати, доки щось впаде вам на голову. Окей? Домовились з вами, друзі, поїхали. І так, що ж таке маніфестація? Маніфестація – це поєднання твого внутрішнього стану, думок, енергії, дій і наміру. Окей, всім зрозуміло, так? Це коли ви не просто просите щось, ну, типу там, Боже, будь ласка, можна мені $1 мільйон прямо зараз на голову? <laughs> Так не працює. Маніфестація – це коли ви буквально стаєте людиною, для якої її бажання стає нормою життя. Давайте поясню з сторони, з якої дійшло до мене, так? Як зрозуміла я. Так само я поясню і вам. Коротше, існує мільйон віток вірогідності, так? Гілок реальності, там, як хочете, так і називайте. І зараз ви знаходитесь на ось цій, яка вас, можна сказати, не влаштовує, так? Для того, щоб перейти на іншу, вам буквально потрібно стати людиною, яка вже живе в іншій реальності. Тобто повністю проникнутись станом, робити дії, так? І випромінювати енергетики, вібрувати на тій вібрації, яка у вас в тій реальності, в яку ви хочете перейти.
Я сподіваюся, ви зрозуміли. Тобто зараз, наприклад, от існує мільйон Даш, так? Є я Даша тут, і є Даша в тій реальності, в яку я хочу перескочити, так? Ось дві Даші. Тут мене щось не влаштовує. В цій реальності я там, наприклад, доларовий мільйонер, у мене мільйон підписників, так? Я там дуже популярний духовний наставник та експерт з мислення, у мене дуже багато клієнтів, там, у мене є Порш, наприклад, так? От. І я, ця Даша, яка я тут зараз, хочу перейти от в цю реальність, так? В Дашу розйобщицю. Що мене утримає від цього переходу? Ну, як мінімум те, що я, ну, абсолютно різна. Наприклад, зараз, так, у мене там немає мільйона підписників, я парюсь за те, скільки у мене буде переглядів, скільки мені поставлять лайків, яка буде реакція, так? Тут мені абсолютно пофіг, тому що в мене вже мільйон підписників, я досягнула свої цілі, і мене вже, ну, типу, не цікавить, в принципі, скільки там у мене переглядів в сторіс, так, скільки мені лайків поставили. І я не можу стати ось цією бажаною Дашою саме через те, що я маніфестую з нестачі, розумієте? Тобто я хочу перейти туди, просто хочу, а не вважаю себе вже тією Дашею. Тобто ваша задача, мені так складно це пояснити насправді, ваша задача буквально стати повністю тією людиною вже тут і зараз, про яку ви мрієте в майбутньому, так? Тобто реальність взагалі – це дзеркало вашого внутрішнього світу. І якщо всередині у вас страх, сумніви, відчуття, що ви якісь недостатні, у вас не вийде зробити ось цей скачок і маніфестувати щось бажане. Тому що там, де у вас вже все є, так, у вас зовсім інший стан, ви зовсім на інші вібрації вібруєте. І тому, якщо у вас всередині є якийсь страх, є відчуття, що ви якась недостатня, є відчуття того, що вам чогось не вистачає, навіть якщо ви будете повторювати по 1000 медитацій, афірмацій на день, нічого працювати не буде. І так, як взагалі працює маніфестація? Давайте уявимо, що ви хочете стосунки, наприклад. Але всередині ви в напрузі. І ви постійно думаєте, що вас ніхто не полюбить, що вас ніхто не помічає, що там ніхто не зверне на вас увагу, або боїтеся, що до вас притягнеться якась погана людина, так? Або, може, ви боїтеся, що ви знову прив'яжетесь до людини, а потім її втратите. І тут ви можете просто мільйон разів казати про те, що ви притягуєте любов і щасливі стосунки, так? Але відчуваєте ви зовсім інше. І енергія вашого тіла каже про те, Що я не готова до стосунків, так? Тобто мені страшно, я не готова, я там в страху і сумнівах. І світ відповідає вам не на ваші слова, а саме на ваш стан і на енергію, яку ви випромінюєте. І так, давайте тепер перейдемо. Я думаю, я пояснила вам взагалі, як це працює. Я стараюсь не розповідати вам якимись заумними словами, а кажу вам саме так, як дійшло до мене, як зрозуміла я, як це працює, так? Це насправді доволі таки складно пояснити. І якщо пояснювати з книжок, я просто так не скажу. Знову ж таки, ви знаєте, що я люблю казати з потоку. У мене тут трошечки є, я трішки підглядаю просто, щоб не збитися, бо мене може взагалі не туди занести. Але, в принципі, стараюсь все говорити просто своїми словами з потоку. І так, давайте перша причина, чому ваші бажання не здійснюються. Я вже це проговорила. Перше, це коли ти маніфестуєш з нестачі. Хочу, бо мені погано. По-перше, якщо ви кажете Всесвіту «хочу», ну, наприклад, хочу машину, Всесвіт одразу це виконує, тобто одразу виконано. Хочеш? Окей, будеш хотіти далі. Зрозуміли? Тобто, якщо ви зараз хочете чогось досягти, Всесвіт одразу це виконує, і ви і далі продовжуєте хотіти. Дуже важливо формувати бажання в теперішньому часі. Це взагалі база, базовий мінімум, знаєте, не розкошний максимум, базовий мінімум, який ви повинні знати. Я думаю, багато хто знає, але я повинна це проговорити. Все завжди маніфестується в теперішньому часі. Тобто я вже маю те, що хочу, там, я вже маю машину, а не я хочу машину. І дуже важливо маніфестувати не з нестачі, не з енергії того, що я хочу, бо мені недостатньо, а я вже достатня, так? Я вже є любов, я вже є Бог, я вже є достаток і щастя, але це розширюється, так? І я отримую ще більше. Друге, це коли ви чекаєте і віддаєте свою енергію назовні. Тобто, от коли це прийде, тоді я і буду щаслива. Або от коли я зароблю гроші, от тоді я піду навчатись. Або от коли я куплю новий телефон, от тоді я почну реалізуватись. По-перше, перекладання відповідальності, по-друге, працює взагалі не так. І насправді, коли ви знаходите щастя навіть у дрібничках, так, ваша вібрація підіймається і на цей стан приходять бажані речі, так, бажане притягується в вашу реальність. Коли ви думаєте про те, що колись потім, коли у мене буде це, я стану щаслива, цього ніколи не наступить.
Тому що не існує майбутнього, не існує минулого, в кожному відео це кажу, є тільки момент тут і зараз. І якщо ви тут і зараз нещасливі, ви не будете щасливими ніколи. І ваша задача, найголовніша задача в маніфестації – це максимально працювати над своїм станом вже тут і зараз. Навіть якщо так, вам складно, навіть якщо ви не можете знайти чому порадіти, вам потрібно постаратися це зробити. Я не знаю, вам практика сісти і виписати 10 речей, які вас наповнюють. І частіше за все це навіть не матеріальні речі. Це якась прогулянка, час з рідними, там, зачіска, медитація і так далі. І старатися постійно це робити і наповнювати себе, підіймати свої вібрації, не зливати свою енергію на інших людей, не пліткувати, не розмовляти взагалі про інших людей, думати тільки про себе і думати тільки про те, що ви вже маєте все те, про що ви мрієте. Так, звучить насправді складно. І я теж знаю, що це складно. І у мене теж не завжди виходить це робити. Але наша задача постаратись це зробити. І постійно, постійно наповнювати себе і підіймати себе по шкалі вібрацій. Давайте навіть отут вам, отут зараз з'явиться шкала вібрацій. І ви зможете подивитись, на якій зараз вібрації ви, і розуміти, що потрібно вам відчувати, робити для того, щоб перейти на інші вібрації більш вищі, так? І от саме з цих вищих вібрацій почнуть виповнюватися ваші бажання, і все бажане прийде в вашу реальність. Так, третє – це коли ти саботуєш результат. Бо боїшся, що не справишся, що зільєшся, що втратиш. І виходить, що, наприклад, ти хочеш... Блядь, та що це таке? Наприклад, ти хочеш стати популярною, так? Хочеш набрати мільйон підписників, але при цьому в твоїй голові є установка про те, що якщо ти будеш популярною, тебе будуть хейтити, там, тебе будуть ненавидіти, тобі будуть заздрити і так далі. І виходить, що ти сама ж і зливаєш своє бажання на підсвідомому рівні, так? Тобто це такий твій блок, який ти, можливо, не усвідомлюєш, але він не дає тобі рухатись вперед. І тобі виходить, не то, що безпечніше, тобі краще бути на тому місці, в якому ти знаходишся зараз, ніж перейти в бажану реальність, тому що в бажаній реальності на підсвідомому рівні тобі небезпечно. Тут важливо відслідкувати, які блоки у вас є, так, і прибрати ці блоки, зцілити ці блоки, зрозуміти, що вони нав'язані, і піти далі. Тому що якщо на підсвідомому рівні ви думаєте, що бути популярним – це небезпечно, то, ну, типу, скільки б ви не маніфестували, скільки б ви не казали афірмації, це не прийде в ваше життя. Так? До речі, гляньте, яка в мене гарна бутилочка, як показувати.
З Юску за 100 гривень, будь ласка. Це не реклама Юску, тому що поки мене не замовляють рекламу. Але ви можете це змінити, натиснувши знизу кнопочку «Підписатись» і поставивши лайк на це відео. Ой, блін. Ви зрозуміли. Окей, поїхали далі. Четверте, повторюєш афірмації, але не віриш в них. Ваше тіло відчуває брехню. І, в принципі, ваш стан завжди зчитується. Треба, щоб співпало те, що ви відчуваєте, ваш стан, ваша енергетика, яку ви випромінюєте, ваші почуття в тілі, і те, про що ви говорите, і те, як ви дієте. Тоді, коли це все поєднується, ваше бажання реалізується. Але якщо ви тільки на словах кажете там «я багата», так, але при цьому внутрішньо стискаєтесь від нестачі грошей, або не вірите в те, що до ваше життя можуть прийти великі гроші, працювати це не буде. І тут важливо обирати, починати з афірмацій, в які ви можете повірити, так? Починати маніфестувати ті бажання, в які ви можете хоч якось повірити. Старатися візуалізувати те, як ви виглядаєте в бажаній реальності, як ви себе поводите, хто знаходиться навколо вас, де ви проживаєте, як ви проводите час, скільки ви просинаєтесь. От прям до деталей прожити в медитації, в візуалізації те, яка ви в бажаній реальності, там, де ваше бажання вже виконалось, і постаратися вже сьогодні стати тією людиною. Прям прожити те, що ви вже маєте все те, про що ви мрієте, так? Нещодавно збулася моя маленька мрія, і я потрапила на концерт свого улюбленого виконавця, артиста Нікова. Дімочка Ніков, обожнюю його, було дуже сильно кайфово. Ось тут будуть вам...
Я чую голосом казав, що твоє вона розумієте, що я де реалізація, не розповідав, перетворений на скло, стало крихкіше прозорість на скло, спогади збуджують внутрішній шторм, сяйво дитинство влаштоване шоу. Захист будь-який штучний або гумовий, і самі губи, точно не розумію.
Окей, поїхали далі. Не діяти як людина, яка вже має. Знову ж таки, я про це вже казала, коли ви просите про щось, так? Але досі живете в старих, в старих програмах і в старій версії себе. Де я наводила приклад про підписників, так? Тобто, коли ви мрієте про мільйон підписників, але зараз перевіряєте кожну підписочку, перевіряєте кожну секундочку, скільки у вас переглядів, так, до речі, роблю я. Так, я постійно, коли викладаю новий рілс якийсь, я потім сиджу і постійно перевіряю, скільки там переглядів. Хоча Даша, в якої вже мільйон підписників, так, в моїй бажаній реальності цим не займається. Тобто я не вірю в те, що у мене вже це є, розумієте? Я живу як стара Даша, а не як Даша в новій реальності, у якої вже мільйон підписників. Тобто вам потрібно максимально ототожнити себе з тою людиною, якою ви хочете стати. Тобто, якщо ви доларовий мільйонер, ви виходите на вулицю, викликаєте таксі, і ви задаєте собі питання. Окей, Даш, як би ти вчинила в тій реальності, де ти вже доларовий мільйонер? Ти викликала звичайне таксі, стандарт чи бізнес, розумієте?
Якщо ви заходите в магазин і хочете з'їсти шоколадку, але не купуєте її собі, та Даша, яка вже має, наприклад, $1 000 000, вона б на easy взяла цю шоколадку, навіть не думаючи, так? А я себе обмежую. Тобто я хочу перейти на іншу вітку реальності, але при цьому продовжую жити в своїх старих паттернах із старої версії себе. Справжня маніфестація – це коли я вже живу так, і я вже це маю. От прям треба максимально прожити стан, я вже це маю. І коли ви вже, от у вас точно є стан, що ви вже це маєте, ви з цього стану дієте. Тобто, якщо я хочу мільйон підписників, коли я знімаю це відео на YouTube, я не думаю про те, як там люди відреагують, а скільки людей на мене підпишеться, а скільки буде переглядів, так, а там, коли я зможу підключити монетизацію. Ну, типу, я вже все це маю. І зараз я просто сиджу і знімаю це відео для своєї вже мільйонної аудиторії, розумієте? З цього стану, коли я вже це маю, я роблю дію. Тобто не просто думаю про те, що у мене мільйон підписників, так, і просто проживаю це, а я роблю дію. Сиджу зараз перед вами і знімаю це відео на камеру. Але стану, що в мене вже є мільйон підписників. Мій мільйон підписників, передаю вам усім привіт і дуже вас всіх обіймаю і дякую вам за підписку. Так, розумієте, про що я? Я сподіваюся, що я доношу зрозуміло. Якщо чесно, зараз такий достатньо тяжкий знову період в моєму житті, знову якась трансформація, мені знову важко, я знову провалилась і мені дуже складно дається зараз робити якісь дії. Але я працюю над своїм станом і продовжую робити, робити, робити і бити в різні точки. Так, мені дзвонить бабульчика, потім поговоримо. До речі, хочу вам сказати про те, що зовсім нещодавно я проводила свій перший вебінар «Грошова свобода», в якому ми розбирали, які взагалі існують грошові блоки, як вони з'являються і як вони заважають нам отримувати бажане. Тому обов'язково переходьте в мій телеграм-канал, там є запис цього вебінару, переглядайте його, це буде дуже корисно для вас, і це якраз таки про пункт номер 3 «Саботуєш результат». Тобто, переглянувши цей вебінар, ви можете зрозуміти, які блоки сидять у вас і чому ви саботуєте результати, і зможете зцілити цей блок. В кінці я ще проводжу дуже класну медитацію і даю класну практику. Тому всім рекомендую перейти в Телеграм і подивитися цей вебінар, ссылочка буде в описі. І взагалі, якщо ви зараз дивитесь це відео і ще досі не підписані на мої інші соцмережі, такі як Інстаграм і Телеграм, я дуже сильно рекомендую вам перейти і підписатись, тому що там мене набагато більше, там набагато більше даю інформації, і там я з вами постійно на зв'язку. Зараз буду активно починати проводити різні вебінари, різні міні-продукти, які будуть коштувати або дуже дешево, або взагалі безкоштовно. Тому обов'язково чекаю вас всіх там.
Так, ну що, я думаю, ви суть зрозуміли, що маніфестація заключається в тому, от такий висновок, так, що для того, щоб отримати бажане, треба стати тою людиною, яка вже це має, і діяти з того стану. Обов'язково робити дії. Тобто вам треба максимально себе наповнити енергією, так, щоб ви були на високому рівні вібрації. Після цього вам потрібно перестати думати з нестачі. Вам потрібно буквально внушити собі, що ви вже маєте все те, про що ви мрієте. У вас вже це є, так? І кожну свою дію робити з того стану, в якому у вас вже це є. Для того, щоб це зробити, потрібно робити медитації, візуалізації і проживати, розуміти взагалі, хто ви, як ви себе почуваєте, де ви живете, як ви себе поводите, що ви їсте, що ви п'єте, чи є у вас погані звички, що ви робите після того, як ви прокинулись зранку. Ви можете прямо сісти і розписати собі повністю, яка ви в бажаній реальності до деталей, так? І вже от прямо зараз почати робити всі ті дії, які б ви робили там, так? Тобто навіть якщо зараз там, я не знаю, от ви мрієте поїхати в подорож, а у вас немає грошей поїхати туди, так? То зробіть щось вже в своєму місті. Наприклад, вийдіть кудись просто на природу, постеліть собі якийсь пледик і посидіть, покайфуйте на природі, наче ви вже в подорожі, так? Або поїдьте в подорож десь в своїй країні і проживіть це відчуття. Коротше, максимально старайтесь просто стати тією людиною, яка вже має все, про що ви зараз мрієте, так? Бо якщо ви будете старою версією себе і старою версією себе будете хотіти бажаного, це не буде працювати, друзі. Так, це реально важко, це складно, і треба просто, знову ж таки, починати з чогось маленького. От давайте, знаєте що, уявіть зараз, що ви тримаєте в руках, да, давайте візьмемо кавун. Уявіть зараз, що ви тримаєте в руках кавун. Уявіть, якого він кольору, якої він текстури, постукайте по ньому, візьміть ножик, розріжте його, вдихніть його аромат. От прям уявіть, от прям, що у вас є кавун, так? І проживіть те, що ви маєте цей кавун. І тепер, після того, як ви це все уявили і прожили, так, от буквально, от скільки у нас це зайняло, там 10 секунд, а після цього спостерігайте, і ви обов'язково десь сьогодні там, або завтра, в найближчі дні побачите кавун. Або це буде реальне життя, або це буде десь в інтернеті. Але цей кавун 100% вас знайде. Так? Я так завжди роблю, наприклад, коли їду в дорозі, мені нудно, Я дивлюсь в вікно і думаю про колір якоїсь машини. Думаю, зараз я побачу жовту машину, наприклад, і вона проїжджає. Потім думаю, так, от зараз я побачу красну машину. І прямо уявляю, як вона буде виглядати, і ця машина проїжджає. Можете отак трошечки потренуватися, так, і візуалізувати якісь такі речі, а потім вже переходити до своїх бажань, починати знову ж таки якихось маленьких, а потім переходити к більшим, більшим і більшим. Так, і я вам хочу сказати, якщо ви сьогодні дізналися щось нове, це вже зрушення, і я вас вітаю. Буду дуже вдячна, якщо ви напишете в коментарях, яке бажання давно не здійснюється у вас, і що ти тепер побачила, як можна по-новому. Ну, типу, от було якесь бажання, яке не здійснялось, і ти от зрозуміла, що о, я не робила ось цього. Напиши мені, будь ласка, про це, чи було тобі корисно, чи візьмеш ти щось в своє життя з цього відео, так, і чи дізналась ти щось нове. Я максимально хочу передавати вам все з потоку, без якихось сценаріїв, заумних текстів, просто так, як відчуваю і так, як зрозуміло мені, ще раз повторююсь. Тому, якщо, в принципі, комусь такий формат не заходить, і ви хочете прям супер глибоко, детально і научно, це, напевно, не до мене. Тому що, насправді, <laughs> я коли записую відео, веду прямі ефіри, веду вебінари, я от нещодавно вже казала вам, проводила вебінар, я потім сіла його передивлятися, і я розумію, що я просто не пам'ятаю, як все це казала. Реально, будто це була не я. Ось так говорить поток. Тому, як є, друзі, я стараюсь бути з вами щирою, такою, якою є, і просто передавати вам досвід, який прожила я сама. Якщо ви мене запитаєте, чи виходило у мене маніфестувати щось в своєму житті, будь ласка, у мене є відео на каналі «Квантовий стрибок», подивіться його, і ви зрозумієте, що я вже неодноразово робила квантовий стрибок. І, до речі, нещодавно у мене був другий квантовий стрибок, коли я пішла, ризикнула і пішла на навчання, і заробила буквально там за 2-3 дні свою першу $1000 з Інстаграм. Хоча до цього 7 років вела соцмережі і заробляла 0. Ось, тому так, щось то про ту маніфестацію я знаю. І якщо ви хочете отримати якесь ще від мене цікавеньке відео, можливо, вас цікавить яка тема, яку ви хочете, щоб я розкрила, будь ласочка, пишіть про це в коментарях. Я буду вам дуже вдячна, в принципі, за коментар, за підписку, за лайк, за підписку на мої інші соцмережі, такі як Інстаграм і Телеграм. Я дуже рада бачити кожну людинку, я дуже рада взаємодіяти з кожним із вас. Я абсолютно відкрита до будь-якого спілкування і до будь-якої взаємодії. Тому всіх чекаю, всіх обіймаю і всім дякую за перегляд.
<laughs> Так, як є. Все, друзі. Тушимо цю прекрасну свічечку. Благовоння вже майже догоріло, любуємось картинкою «Я творець». І сьогодні, до речі, у мене онлайн-випускний мого навчання «Енергія продаж». Тепер я здала всі домашні завдання і скоро отримую сертифікат. Тепер я офіційно експерт з мислення та продажів. Тому, якщо вам цікаво просування в соціальних мережах, інфобізнес, якщо ви хочете бути не просто людиною, яка спостерігає за іншими і споживає, а хочете створювати, бути класним експертом, який продає на високий чек, стати медійними, то, будь ласка, звертайтесь до мене. Всіх чекаю в особисту роботу зі мною. Так, окей, потрібно ж подарувати вам ще якісь, напевно, подаруночки. Давайте так, за перегляд цього відео дарую 5 безкоштовних розборів за кодовим словом «Маніфестація» в мій дірект в Інстаграм. Всіх буду чекати.